Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Зараз у нас відбувається вечірня роздача корму. Хочу показати вам, що е, у нас тут збільшилось поголов'я свиноматок. Е, залишили дві свиноматки, ну вони вже свиноматки з відгодівлі собі на ремонт. Значить, е, хочу показати різницю. Е, дві свинки одного віку були разом, але, е, получається, їх розділили, ну, в різний час. Значить, у нас Аліса, її перегнала десь місяць назад, і вона знаходиться на нормі. І нова свинка, яка буквально два дні на, на, на нормі. Отже, годівля в волю є годівля в волю. Вони там набирають вагу дуже сильно. Ну і тепер ми бачимо результати. Так що будемо працювати з ними. Ця свинка нова, вона також провакцинована, також її можна запускати в роботу. Алісу вже спарувала, ну, злучила, чи як, опліднила. <laughs> Але, ну, ще поки побачимо, ще не перегулювала, нічого, просто запліднила. Значить, нову свинку хочу назвати Ніколь. Мені подобається це, це кличка така. Чому Ніколь? Тому що е, це на честь міста Нікополь, у них там дуже гарна стела, і ми колись був час, дуже часто їздили тією дорогою. І завжди я проїжджала це місто і казала, боже, яка у них гарна стела. То буде в нас Ніколь. <laughs> Все, йдемо далі. Так, зараз ми знаходимося на відгодівлі у наших кроликів, які е, зробили свою справу, е, з'їли мені датчик температурний, але це все, як то кажуть, ми виправили. Датчик вже замовила, ось встановлено датчик, уже вентиляція працює як треба. Повітря відразу стало, ну просто тут легко дихати, нічим не воняє, ніякого запаху немає. Абсолютно, абсолютно можна тут знаходитись.
Хочу е, розказати, що сьогодні хочу ще провакцинувати кроликів, маточне поголів'я, тому що у нас повністю пройшли окроли. Тепер ось можна побачити, вже літає повним ходом комар, тобто сроки вже, ну, піджимають, треба брати і вакцинувати, тобто відкладати вже не можна. А у нас тут кролики ростуть і вже можна робити забій. Уже будемо починати, тому що я все відтягувала, то вони мені малі, то нема кому бити. І виходить, хочу показати. Ану. Оцього, помните, оцього красивого кролика, оцей гарнюня, оце наш, е, не знаю, такої окраски немає. У нас такі коти такої окраски і кролик. Ну, цей, навірно, під ніж не піде. Це в нас, не знаю, що з ним робити, це не, це не самочка. Я думала, що це самочка, а це кролик. Кролика, ну, він буде, навірно, тільки погіршувати, не знаю, якби не буде улучшати, ну, м'ясну якість кролів, бо він якийсь, ну, маленький, але спробувати чисто для кольору шкурки. Дуже гарний, так що будемо його, навірно, залишати. Іди на місце. Дуже швидко виріс. Він із усіх його, е, ну, там, ну, братів-сестер, він самий такий, ну, якийсь самий більший. Так що кролики готові. Е, Треба тут також робити ревізію з ними, тому що підростають дуже малеча серйозна, дуже серйозне поповнення, тому що <laughs> від усіх кролематок через деякий час прийдеться заселяти ці всі кліточки, то треба якось підшвидшуватися це все робити. Ну, поки виходить, як виходить, я думаю, все добре, все ми, все ми вирішимо. І що тут іще за моменти? Дивіться, я ж тут думаю, буду вести учет серйозний, тому що люди пишуть, хочу кролика, я кажу, да, хорошо, але е, коли будуть готові, це ж у нас все по тетрадках. Я думаю, буду типа писати собі ось записочки понаписувала, коли, що, які дати. У мене вони поїжені, е, ну, не вспіли ми зробити оці е, як такі таблички, але вже замовили їх, вже є люди, які цим займаються, так що скоро буде все цивільно, як в Європі. <laughs> Не знаю, так що ці огризки вже, вже поперепутувані, я вже все одно не знаю, де тут які кролики. Будемо через ваги, все через ваги. Е, так що, ну, попитка була вести учет, це теж велике діло, тому що е, Ну, з табличками, я думаю, все наладиться набагато краще.
Ну і продовжуємо е, працювати із садком. Е, ось у нас з'явилося ще декілька нових е, ялиночок. Ось у нас котики всі дивляться, також їм подобається. Е, дуже гарна е, ну, ялинка, от вона, її не треба не стригти, нічого, дуже яскравий колір, ну, дуже мені подобається. От, посадили тут їх, а також трохи, зараз вам покажу, як у нас виглядає наш садок. Тут, де також хочемо, ну, таке зробити, типу як теж якісь ялинки, без ніяких там листяних дерев. Ось таку ми купили туйку. А також оце моя галявина. З осені я посадила крокуси. І от вони зараз, отак подивитися на оцей, ну, на оцей садок, от вони почали розцві-, розцвітати. От таку е, хочеться зробити красу, е, щоб хоч якось відволікатися від е, якогось повсякдення, якось себе чимось займати, тому що е, ну, треба тільки вперед, треба тільки з гарним настроєм все робити, і щоб погані е, якісь там думки не лізли в голову. Так що треба всім триматися, всім працювати. Не будеш працювати, не будеш нічого мати однозначно. Ну, і все буде добре. Я хочу передати велике дякую нашим захисникам і захисницям. Я хочу побажати їм успіху, я хочу, щоб була перемога якнайшвидше і щоб всі повернулись додому. Ну і на огороді додається ще роботи. У нас цибулька пішла в ріст. Після дощиків зараз сто процентів буде куча трави, вже треба пробігатися, просапувати, щось підкормлювати, щось просапувати, щось прокапувати. Он наш молодий садок, тут, виходить, сходи торішня люцерна, її треба також якось обробити, тому що не можна по люцерні садити дерева, тому що вона, ну, в неї така коренева система, вона абсолютно витягує максимум поживних речовин, і дерево не буде, ну, буде менше їх, і воно може навіть не так рости, якщо б цієї люцерки не було. Так що роботи хватає, коли це все робити, ну, якось буду, буде ця, ця робота робитися. Ну, а на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна. До побачення.